Привіт! Вітаю вас на Елементах. Сьогодні ми з вами поговоримо про залучення аудиторії. Перше, давайте розберемося, чому аудиторію варто залучати. Я вважаю, що її варто залучати, перше, якщо ви цінуєте свою працю. Тому що кожне ваше слово може чути одна людина, десять людей, сто людей або сто тисяч людей. Вибираєте ви самі. Друге, залучати аудиторію варто через стандартні показники конверсії. У вас продажі – це воронка. Тобто сама проста воронка називається «Знаю, хочу, плачу». Але є й інші етапи. <laughs> У вас є нові ліди, нові заявки. І у вас вони по чотириступеневій системі Ханта починають прогріватися. Хтось залишиться на першому етапі, хтось прогріється до четвертого і купить у вас зараз. Одним словом, чим більше людей на вході, тим більше їх, скоріш за все, буде на виході. Те, як у вас працює воронка, тобто скільки людей переходить з етапу на етап, залежить від ваших продажів. Розглядати ми це будемо у блоці продажі. Але те, скільки аудиторії до вас початково приходить, розглядати ми будемо прямо зараз. Як залучати аудиторію можна? Залучати аудиторію можна рілсами, можна залучати таргетом, можна залучати блогерами, можна переганяти з інших платформ. Тут ми будемо розбиратися, які методи суб'єктивно кращі або гірші, які підходять більше вам. Взагалі всі методи <laughs> окей. Єдине, що дуже багато хто зараз займається суто рілсами, тому що це умовно безкоштовний метод просування. Єдине, що, як показують дослідження, люди, які приходять до вас з рілсів, купують набагато гірше, ніж люди, які приходять до вас з реклами в блогерах, в блогерів. Чому так? Тому що люди, які приходять з реклами блогерів, вміють вже робити одну штуку. Вони вміють робити цільову дію. А фактично прогрів ваш – це та цепочка дій, яку ви робите для того, щоб інші люди зробили якусь цільову дію. Тобто людина, яка прийшла від блогера, який прорекламував вас у сторіс, вона вже продивилась його сторіс, перейшла на ваш блог. Клас, супер. Та людина, яка прийшла до вас з рілсів, її навик – це гортати рілси, і, а не купувати. <laughs> І це більш холодна аудиторія. Тобто це просто варто враховувати в той момент, коли ви вирішуєте, а які методи просування для себе застосувати. Так.
А я хотіла би, щоб ви зараз задумалися, а в якому методі просування ви найкраще проявляєте себе як експерт і особистість. До речі, як немає частини тіла, яка відповідає вас за експертність або за особистість, точно так само розділяти ці поняття не вартує. Якщо ви робите тільки експертний контент, то до вас будуть приходити за потребою і відписуватися від вас тоді, коли ця потреба задоволена. Тому бренди, навіть не особисті бренди, а бренди компаній, пробують робити контент так, щоб він залучав і отримував увагу аудиторії. Для цього в нас є три кита апокаліпсису – це сміх, секс і смерть. А що застосовувати, що не застосовувати, вирішуєте саме ви, що вам більш органічно. Так само і які типи контенту, які форми контенту робити. Я б відштовхувалася від форм контенту перше, де є моя цільова? Обов'язково. Якщо моя цільова вся сидить в LinkedIn, то мені немає чого робити в Інстаграмі. Наприклад, якщо, до речі, Інстаграм як площадка продажу розвинутий на пострадянському просторі. Всюди решту це в більшості платформа для фоточок. Є й професійні блоги, але вони функціонують інакше, ніж блоги професійні в Україні, наприклад. Перше, де є моя цільова. Друга, які типи контенту мені легко продукувати. Та, саме легко, тому що кількість контентних одиниць – це буде той показник, який прямо впливає на ваші перегляди, на вашу конверсію, на те, скільки аудиторії у вас залучається регулярно у вашому контенті. Тому, якщо це відеоконтент, довгий відеоконтент, то ми би, я би пішла на YouTube. І вже з YouTube далі переганяла аудиторію в Інсту. Легко. Для того, тому що купляти люди натреновані в Інстаграмі. Ми говоримо з вами про trained audience, про аудиторію, яка натренована щось робити. Да, поняття так собі, але воно існує. А... Є три етапи залучення клієнта. Перший – це запилення. Запилити максимальну частину аудиторії цього світу. Для цього ми як з Пушки по горобцях палимо різними видами контенту. Ми пробуємо з самого початку, що більше заходить – рілси чи пости? Що мені легше робити? Мені легше зробити канал в Телеграмі і в нього фігачити голосові, чи мені легше, наприклад, зробити подкаст на Ютубі? Що мені легше? Далі ми аналізуємо фідбек і переходимо до другого етапу, до закохування аудиторії в нас. Саме тут і діє правило, чим більше годин провзаємодіяла людина з нашим контентом, тим більшою імовірністю ця людина у нас купить. Працює прямо пряма кореляція. В мене купували, я робила дослідження своєї цільової, ті люди, тобто вісімдесят відсотків людей, які в мене купили, провзаємодіяли з моїм контентом більше десяти годин. А це означає, що перший показник, який впливає на мої продажі, це десять плюс годин взаємодії з моїм контентом. Подумайте, в якому контенті вам легше буде закохати у себе когось. Чи це буде відеоконтент, чи це буде аудіоконтент, чи це буде письмовий контент. І відносно цього проплануйте свою продуктову лінійку. Залучення аудиторії має свою ціну. Як правило, це п'ятнадцять відсотків бюджету того, який в, е, не так. Залучення аудиторії має свою ціну. Як правило, це п'ятнадцять відсотків вашої оборотки. А якщо ви тратите на маркетинг менше п'ятнадцяти відсотків тих коштів, які ви отримали з цього каналу трафіку, скоріш за все, ви будете підтримувати поточний рівень. Бюджет підтримання десять відсотків. Якщо ви тратите менше десяти відсотків, скоріш за все, у вас кількість клієнтів буде з часом падати. Є бюджети проривного росту. Це від п'ятнадцяти до тридцяти відсотків. Тут інша справа, що не кожна юніт-економіка це витримає. Тому що якщо у вас дуже маленькі зазори, наприклад, ми в гурті працювали з рентабельністю п'ять відсотків. Витратити ще додатково п'ятнадцять відсотків на маркетинг можливості в той момент не було в цьому виді діяльності. Я зараз вже би просто не займалася цією діяльністю, якщо в мене там немає коштів на маркетинг. Як це відразу такий червоний прапорець того, що а як ми будемо клієнтів залучати. Працювати тільки на сарафані можна, окрема є лекція про сарафанний маркетинг, але якщо ви працюєте тільки на сарафанному маркетингу, це означає, що ви дуже-дуже багато недозаробляєте.
Так, блогери. Блогери одні з найбільш неоднозначних <laughs> особистостей. І не ст-, це один з найбільш нестандартизованих ринків зараз. Він буде таким через років п'ять. Зараз а, ринок інформаційних послуг, він в стадії go-go по Адізесу. В Адізеса, а, Іцхака Кальдерон Адізес – це один з теоретиків маркетингу та організації роботи систем. Він поділив стадії розвитку на кілька етапів: зародження, молодість, юність, зрілість і старість. В молодості або в go-go етапі, ми, коли ми активно ростемо, що, чим це характеризується? Це характеризується тим, що є дуже багато гравців на ринку, більшість з них надають послуги неякісно, і е, знайти і скомунікувати якісні послуги важко. Саме це зараз відбувається з ринком блогерів, який, до речі, теж ростущий. Що потрібно знати? Варто розуміти рекламна інтеграція, яка ефективна, яка неефективна, і поставити собі цільову дію по рекламній інтеграції. Ідеально, якщо ви зможете з блогером домовитись про те, що він робить одну рекламну інтеграцію на цілий день. Вашу. <laughs> Хай!
Ja. Hoe soek julle dan vanaand? Gisterand. Gisterand het ons lunch geëet. Julle nie honger nie.
Ja, miskien, miskien weet jy van hierdie olifant.
Daar gisteraand op buite op hulle het hulle op van buite
Ja, hulle
Al hulle nie. Ag, van hulle net ag gisteraand.
Хм. Думаю, про що ще сказати.
Maar dis hulle betaal mos vir aandete. Miskien hoekom. Hulle het seker nou maar besluit hulle gaan eet eerder lunch.
Dit ek gaan hulle bak.
Те, наскільки дорогим чи дешевим виходить ваш підписник, залежить не стільки від якості вашої реклами, рекламної подачі, хоча від цього теж залежить, як від якості вашого контенту.
Gisteraand was Ons kyk maar want hulle het laas betaal.
А, дивіться, чим більше даних ви маєте, для цього в нас є інструмент «Рука на пульсі», тим більше ви можете порівняти. Реклама не зайшла, тому що з блогером щось не так, чи реклама не зайшла, тому що контент поганий. Як ми можемо це побачити? Ми можемо побачити це по бенчмаркінгових показниках, тобто по показниках середніх по галузі.
Друге, ми можемо побачити, залучаючи аудиторію з різних каналів просування. Тобто, якщо ми залучаємо аудиторію через блогерів, через таргет і через рілси, і через, із інших платформ, і десь у нас виходить супердорогий підписник, який конвертується в клієнта, а десь аналогічний виходить супердешевий, значить, ми перерозподіляємо рекламний бюджет в сторону більш ефективного каналу. Але якщо у нас всюди виходить за ринком, скоріш за все, це означає, що проблема не в рекламі, що проблема, власне, в тому, що йде перед тим, в контенті. І виправивши питання з контентом, скоріш за все, до вас потягнеться інша цільова аудиторія. Так, в незалежності від того, ефективна зараз у вас реклама чи ні, що значить ефективна? Ефективна значить окупляється. А, до речі, в кожному ринку виграє той, хто може купити клієнта дорожче за інших. А, колись всі змагалися за низьку ціну клієнта. Зараз я розумію, що я виграю, якщо я зможу за клієнта заплатити умовно десять тисяч гривень. Бо продукт мій коштує дорожче і декомпозиція моя дозволяє тратити ці кошти на клієнта. А в різних видах діяльності часто таке неможливо. Наприклад, якщо у вас середній чек низький, може бути таке, що у вас залучений новий клієнт не окупляється відразу. Що робити в такому випадку? В такому випадку варто сто процентів працювати над ел ті ві. Тобто над тою сумою, яку ваш потенційний клієнт потратить за все життя з вами. А як це робити? Це ми робимо, заводячи сі ар ем-систему, це ми робимо, починаючи працювати з постійними клієнтами, і взагалі кошти на залучення клієнта ми тратимо тільки один раз, коли ми його залучаємо вперше. В чому мінус цього підходу? Якщо ми тратимо більше коштів на клієнта, ніж отримуємо при першій транзакції, ми влітаємо в касовий розрив. Тобто ми порахували, що в нас цей клієнт окупиться колись. Або там через місяць, через два. Але прямо зараз ми зможемо витягнути кошти з бізнесу тільки тоді, якщо ми зупинимо трафік, зупинимо рекламу. А оскільки часто хочеться рости, цього не варто робити. Вихід, як завжди, вихід завжди всередині. Вихід в бізнес-моделі. Це означає, що ваш клієнт, спробуйте залучити його на більш дорогу послугу, спробуйте залучити його на підписку, на щось. Одним словом, пробуйте зробити так, щоб в першій транзакції реклама як мінімум окупилась. Якщо вона окупиться, все, шанси є. І то доволі хороші.
Так, ну що, з залученням аудиторії все. Сонце зайшло.
I'm just
Я вам бажаю класного вечора і пишіть свої коментарі в чаті.
Good evening.
Подумайте, яку дію ви зможете зробити після цього заняття. Взагалі, кожне заняття настроєно так, щоб після нього ви робили якусь дію. Тоді курс для вас буде максимально ефективним. Дякую вам! Бажаю вам класного вечора!